Алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя, алілуя.
Син чоловічий прийшов, щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь село самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх?» Ісус, обернувшись, почав їм докоряти. І вони пішли в інше село. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Хай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні діакони, вельебні сестри законні, улюблені в Христі браті і сестри, дорогі Божі діти. Святкуючи сьогодні літургійний спомин святого Єроніма, як ми чули на початку літургії, в коментарях, святий Єронім причинився, можемо сказати, найбільше до того, щоб Святе Писання сьогодні було зрозумілим, щоб його можна було представити на це денне світло, і сьогодні це Боже Слово, щоб ми могли сприймати і цим Словом жити. Так насправді, коли подумаємо, в який спосіб, тому що сьогодні є найбільша така причина, щоб собі говорити про Святе Писання в день святого Єроніма, То, власне, задумуємось, скільки разів ми можемо це Святе Писання бачити в своєму житті в руках, скільки разів ми можемо його читати, які сьогодні маємо можливості, щоб Слово Боже лунало в наших вухах, щоб приймати його в наше серце, щоб, власне, передавати це Святе Писання наступним поколінням, щоб, власне, так, як не раз є звичай робити різні тестаменти, заповіти. Чи ми насправді часто зустрічаємось з цим, що таким заповітом для дітей, для онуків в наших родинах є також те, щоб ми передали їм Святе Писання, якусь ікону, розарій, не тільки дім, маєток, гроші, але, власне, подумати про ці речі. Як не раз десь можемо зустріти в такому чи іншому домі, що хтось говорить, маємо ікону, яка є дуже старинна, образ, яку передали ще десь там прабабця, прадідусь, і цю ікону ми передаємо далі дітям, онукам. Власне, це є щось дорогоцінне. Чи не варто також передати цю книгу життя, яка насправді показує правдиву стежку, як ми можемо йти до Бога? Так, правду кажучи, коли ми собі можемо подумати, хоча це, скажімо, може ніхто не задумувався ніколи над цим, що коли десь ще під час війни вітчизняної, коли не було шкіл, коли люди не вміли читати, не мали освіти і були дуже часто десь по селах, навіть містах анальфабети, власне, ті, котрі не знали літер, не знали читання. Що цікаво, коли ми би хотіли придивитись до народу єврейського, там, напевно, в історії, принаймні я особисто, не зустрів, щоб була така людина. Чому? Питання. В них також не було шкіл, в них також були різні ситуації, тим більше ізраїльський народ. Це той народ, який майже всю свою історію існування перебуває в військовому настрої, перебуває в цій ситуації такій невпевненій. І, власне, в них ніколи не було таких людей, які би не знали літер, які би не вміли прочитати.
Але відповідь є дуже проста, тому що коли порівняти наших людей і єврейський народ, там ніколи не було родини, яка би не знала Святого Писання. Вони з дитинства, з маличку вчили літера по літері своїх дітей, онуків, щоб ця людина колись могла взяти в руки Біблію і могла прочитати, що Господь до неї говорить. Це було необхідне, так як, скажімо, в нас не було людей, які би не вміли рахувати гроші. Хоча не вміли читати, але знаємо, що таких людей принаймні вчили якоїсь основи математичної, щоб могла піти в магазин, щоб могла купити білет собі на автобус. Принаймні вчили рахувати гроші. Чому? Бо їй пригодиться. Але цікаво, чому не пригодиться їм хоча тих кілька літер, щоб можна було собі поскладати ці слова, які Господь говорить в книзі життя до кожного з нас. Чи це сьогодні, кохані, не є для нас запитання, в який спосіб ми відносимось до Святого Писання? Чи ми часом не є такі анальфабети, які беремо Біблію, пробуємо щось читати і насправді розуміємо навпаки щось інше, як би Господь хотів нам це сказати. Беремо ці слова Святої книги і не можемо їх зрозуміти. Власне, йдеться про те, щоб ми також могли вивчати цю книгу, яка є найважливішою на світі, яка є, так правду кажучи, історією нашого життя, тому що в нашому житті також відбувається ціла та історія, яка описана в Біблії. В нашому житті теж є моменти, коли проходимо п'ятикнижжя, коли Бог нас сотворює, коли дає нам заповіді свої, коли рятує нас від смерті, дає нам життя, можливо, як ковчег Ноя або інші ситуації біблійної історії. Є цей момент, коли хтось нам сповіщає прихід Месії, є цей момент, коли народжується Ісус в нашому житті, є цей момент, коли Він страдає в історії нашого життя, коли воскресає, коли пізніше ми вчимось жити тим, що ми почули, побачили, чого досвідчили, так якби живемо цими посланнями, які є написані від апостолів, найбільше святого Павла апостола. І також є ця книга Откровення, Апокаліпса, яка теж відбувається вже за нашого життя, тому що Ісус сам говорив, спосеред тих, які є тут, є такі, що не зазнають смерті, поки не побачать цього останнього дня.
І цей останній день, день справедливості Божої, Божого милосердя, він відбувається завжди, коли ми є з Богом, коли ми є в таїнстві сповіді, коли ми беремо участь в літургії Святої Меси. Власне, це є відкрите небо для нас на даний момент. І тому, коли ми в такій свідомості побачимо цю ситуацію, про яку нам описує сьогодні святий Лука в 9 розділі, коли учні кажуть Ісусові: «Тебе тут не прийняли, давай ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба, знищив цих людей». Це були слова, які йшли проти життя, проти можливості людського навернення. І Господь до кінця дає кожному шанс. Він заборонив їм. Тому що це не було так, як хоче Господь. Тому що там, можливо, десь було замало знання, що Господь має іншу специфіку спасіння, якби іншу економію спасіння, тому що Бог прийшов спасти те, що загинуло. І навіть такі люди, які не розуміли цього, які не сприйняли Ісуса Христа, Він сприймає їх. Тому теж, коли сьогодні роздумуємо над життям святого Єроніма, роздумуємо, як він був відданий цій Божій справі, був відданий служінню Богові на цій землі, також зрозумів, що найважливішим для нього є те, щоб Слово Боже зрозуміти, прийняти його, і також не то, що зберегти тільки для себе, але передати іншим. Це була любов і турбота за других людей. Хотів, щоб інші люди, котрі, можливо, не мають якогось таланту розпізнання, котрі не можуть дійти своїм зрозумінням аж до такої думки, а не іншої, хотів це принести ближче людському поняттю, людському розуму. Хотів, щоб це святе Писання справді було придатним людям, якби можливим до того, щоб вони його споживали, щоб вони ним жили, цим Божим Словом. І для нас це є приклад, що ми також, коли чуємо в храмі пояснення біблійне, коли читаємо Святе Писання самі, коли Дух Святий надихає нас, щоб ми зрозуміли таке чи інше слово, є це для нас не тільки дар, але є це для нас завдання, є це заклик, є це призначення, щоб ми це Боже Слово несли другим, щоб ми помогли іншим людям зрозуміти те, що Господь до нас говорить, щоб також могли бути, може навіть в цій найменшому проценті, але причиною спасіння наших ближніх. Тому що через прийняття Божого Слова Небо, Боже Царство розпочинається в людині вже сьогодні, в цей момент, коли людина говорить Богові своє так, на сьогодні і на майбутнє. Тому також просімо Господа, щоб ми могли любити Біблію, любити Боже Слово, жити нею і також бути свідками Божого спасіння для інших людей, які сьогодні шукають, можемо сказати, рецепту на своє життя, щоб вони цей припис, цей рецепт знайшли в Святому Писанні і могли спастись також. Амінь.
Богу подяка.